Якщо ми згадаємо а, телефонні мої бої з бувшою адміністрацією, це було в час засідання а, Secretary of Treasury, я боровся тоді за, просто за офіційний папір, там, де було написано «конфлікт». І я боровся і робив все, щоб вони написали, що це війна. Тобто такий shifting політики, щоб зм'якшувати те, що Путін у нас надіяв, це не перший день. І ми відстоюємо права України, тому що знаємо, що ми праві. Тобто тут нічого страшного немає, але, на жаль, ми повинні визнати, які, які речі а, відбуваються. І тому і, і сьогоднішній Secretary of Treasury, який приїжджав з документом, ну, відповідний отримав результат.
Ви не знаєте, куди йде американська допомога?
Я не знаю.
Ну, Трамп так сказав.
М. Ну, я думаю, що а, треба розібратися з цією допомогою. У нас абсолютно різні цифри, абсолютно, на жаль. У нас все дуже зрозуміло. Нам війна коштувала триста двадцять мільярдів, сто двадцять мільярдів – це ми, народ України, платники податків, двісті мільярдів – це Сполучені Штати Америки і Європейський Союз. І це те, що, скажімо так, ми говоримо про зброю. Це пакет зброї триста двадцять мільярдів. Всього а, Сполучені Штати окремо, всього Сполучені Штати Америки дали нам шістдесят сім зброя і тридцять один з половиною – це пряма фінансова допомога в бюджет. Були якісь окремі програми, безумовно, вдячні за всі ці гуманітарні програми, але це не можна нараховувати п'ятсот мільярдів. Ось це все коштувало п'ятсот мільярдів, і поверніть нам п'ятсот мільярдів а, мінералами або чимось там тощо. Це не, це не серйозна розмова. Хоча ще раз говорю, що ми готові до серйозного документу, нам потрібні гарантії безпеки, вам потрібно це, з задоволенням інвестуємо, ділимось. В залежності від інвестицій і об'єкту інвестицій, забирайте відсотки, немає питань, заробляйте ви. Але нам потрібні гарантії безпеки.
Олена Коренкова, Суспільне. Пане президенте, до речі, щодо цієї угоди про рідкісноземельні метали, яка обговорюється, наскільки я розумію, Україна поки не підписала, тому що там немає ключового гарантій безпеки, які були би чітко прописані. Чи ми можемо припускати, що, власне, ми бачимо позицію Сполучених Штатів, вона доволі неоднозначна, і вони натякають, що це повернення їхньої допомоги, яка була отримана Україною за ці роки. Як Україна це артикулює, як реагує, і які чіткі гарантії безпеки ви би хотіли побачити в цьому документі? Дякую.
Документ був, дякую вам за запитання, документ був а, саме не чіткий, він був чіткий тільки в одному, п'ятдесят відсотків ми повинні віддати від всього того, що там є перераховано в документі. До речі, ми цього не боїмось, і Я готовий до публічності цього документу. Я не думаю, що це допоможе нашим відносинам. Тому я і хотів, я з повагою відношусь до Сполучених Штатів, і тому я і сказав, е, е, Secretary of Treasury, так, я йому сказав, що цей документ він не готовий. Поза моїх можливостей, поза моїх повноважень, поза Конституцією України і всього законодавства, все, що там написано, яка юрисдикція в Нью-Йорку тощо. Тобто там багато всього, я не можу просто про це так говорити. І тому я сказав, там немає слова про гарантії безпеки. І вже на другій зустрічі з Венсом ми домовились, що там може бути щось про це, але ніхто не знає про щось. І тоді я сказав абсолютно відверто: послухайте, ми всі хочемо перемоги між нами. І щоб нам вдалося, і щоб Трампу вдалося, і щоб народ України, щоб нам всім вдалося, розумієте? І якщо там нема нічого чіткого, я сказав, давайте напишемо відсотки. Це була моя пропозиція. Я дійсно, але я захищаю Україну. Я не можу продавати нашу державу. Ось і все. Я сказав, давай, окей, давайте, щоб був якийсь позитив. Ви напишете якісь гарантії, а ми напишемо меморандум якісь відсотки. Мені сказали тільки п'ятдесят. Я сказав, окей, no. І нехай тоді юристи працюють далі. Значить, щось вони не допрацювали. Я тільки decision maker. Я не працюю над деталями цього документу. Нехай вони працюють.
Тобто гарантії це їхні пропозиції будуть?
Дивіться, вони знають мої гарантії. І якщо ми хочемо про це поговорити, і я про це говорив, наприклад, всі це розуміють. Навіть ті країни, які не в НАТО, це розуміють. І на, в, на Близькому Сході. Всі розуміють. Ми, Україна, знаходимося в такій ситуації, в такій ситуації, коли у нас немає багато форматів гарантій безпеки для нас. І просто будувати щось таке нове, глобальне, щось космічне ніхто не буде. Бо ми хочемо гарантії безпеки в цьому році, так? Бо ми хочемо закінчити війну в цьому році. А коли ми не робимо новий, не творимо новий світ, то гарантії безпеки, вони всі на столі. Я їм пропонував НАТО, і я розумію, що їм кожного разу, коли я говорю НАТО, вони не люблять, навіть що ми говоримо про це, ви зрозумієте, де ми знаходимося.
І, але ми говоримо те, що ми думаємо. Я вважаю, що це наша перевага. І в цьому наша міць. Ми не граємо ніякі історії, нічого такого за лаштунками немає. У нас відверта розмова, гарантії для цього. І ми тому і говоримо, слухають нас русські, не слухають. Це, це не, не їх історія. І в цілому я хочу вам сказати, що гарантії безпеки не можна а, ось так говорити, що ну, треба щось і русським дати, піти на зустріч. Так а ми не хочемо від русських гарантій безпеки. В цьому і питання. Ми ще до умов щодо русських, ми ще туди не дійшли. Коли будемо говорити про якусь угоду, тоді будемо говорити щодо того, що русські должны через цю війну. А зараз ми говоримо про швидкі рішення, гарантії безпеки. Вони залежать виключно від наших партнерів НАТО або, ми сказали, або що? Наша армія мільйона, фінансування цієї армії, зброя для цієї армії, П П О, тотальне П П О, захист, який є ні у русських, ні у європейців, виключно у американців, у президента Трампа. Захист П П О – це виключно від них. І це те, що важливо. І контингент від тих країн, які хочуть, які спроможні на якийсь час, я не знаю, якийсь термін, стояти в наших містах, на наших кордонах, на контактних лініях тощо. Про все це нам зрозуміло, у нас є мапа, де ми це бачимо, але ми готові до діалогу, до дискусій, в якої кількості. У нас все прораховано. Ось, в принципі, головні речі. Що такого ми запитуємо, що треба шукати якийсь компроміс з русскими? Контингент русських нам не потрібен. П П О від русських нам не потрібно. Ми просимо захист від них, а тому і звертаємось тільки до наших партнерів. І вони повинні хоч щось кудись написати. Якщо чесно, ми повинні, мені здається, хоча б зустрітись. Ну так мені здається.
Які конкретні причини та, можливо, докази стали підставою для запровадження санкцій проти Петра Порошенка, тим більше у такий складний час, да, коли нам, ну, необхідна політична єдність у тому числі? Ви розповідали про дані від фінмоніторинга і про нібито відмивання коштів Порошенком через його фонд. Розкажіть, будь ласка, детальніше.
Ну, правоохоронні органи нехай розказують. Все це було на Р Н Б О, фінмоніторинг, все це доповів в деталях. Там іде слідство, а санкції запроваджені не на Петра Порошенка. Не суб'єктивізуйте людину, яка виводить кошти із нашої держави. Там список людей, які цим займалися.
У мене питання, пане президенте. От зараз всі ці розмови Ну, справджується те, чого ми всі боялись, говорять про Україну без України і, ну, начебто позва-, позба-, намагаються позбавити нас суб'єктності. І я хотіла вас спитати, чому це неправильна тактика? І також, чи могли б ви перечислити, на вашу думку, в чому сила України як суб'єкта, в чому наше... Ну, про хороше трошки поговорити. Дякую.
Дякую. Ну, по-перше, наша сила в тому, що без нас ця, як кажуть американці, this deal, це неможливо. А друга історія, всі зрозуміють, розуміють, що ми на сьогодні достатньо стійкі. Ми набагато сильніші, ніж це було на початку вторгнення. Які би страшні історії не були про те, як ми не можемо триматись, а русські все окуповують і так далі. Ну, і що у них дуже сильна армія. Всі ці наративи нам зрозумілі. Ми спокійно до цього відносимо. У нас є запитання, є питання, є багато питань, але армія достатньо стійка. І, принаймні, вона найстійкіша сьогодні в Європі. І найсильніша. І це нам гарантує можливість говорити гідно і на рівні з іншими партнерами, союзниками або не союзниками. Це вже не важливо.